Вступ. Що таке система контролю версій і чому це важливо? Система контролю версій – це система, що записує зміни у файл або набір файлів протягом деякого часу, так що ви зможете повернутися до певної версії пізніше. Як приклад, в цій книзі для файлів, що знаходяться під контролем версій, буде використовуватися код програмного забезпечення, хоча насправді ви можете використовувати контроль версій практично для будь-яких типів файлів. Git сприймає свої дані радше як низку знімків мініатюрної файлової системи. У Git щоразу, як ви створюєте коміт, тобто зберігаєте стан вашого проекту, Git запам'ятовує, як виглядають всі ваші файли в той момент, і зберігає посилання на цей знімок. Будь-що в Git перед збереженням отримує контрольну суму, за якою потім і можна на нього посилатися. Таким чином, неможливо змінити файл чи директорію так, щоб Git про це не дізнався. Цей функціонал вбудовано в систему на найнижчих рівнях і є невід'ємною частиною її філософії. Ви не можете втратити інформацію при передачі чи отримати пошкоджений файл без відома Git. Механізм, який використовується для цього контролю, називається хеш S H A один. Він являє собою сорокасимвольну послідовність цифр та перших літер латинського алфавіту A I F і вираховується на основі вмісту файлу чи структури директорії в Git. S H A один хеш виглядає це приблизно так. При роботі з Git ви повсюди зустрічатимете такі хеші, адже Git постійно їх використовує. Фактично, Git зберігає все не за назвою файлу, а саме за значенням хешу його змісту. Коли ви виконуєте певні дії в Git, майже завжди відбувається виключно додавання інформації до бази даних Git. Складно змусити систему зробити щось невиправне чи повністю видалити дані будь-яким чином. Тепер будьте уважні, це найважливіша річ, яку потрібно запам'ятати, якщо ви хочете, щоб подальше вивчення Git пройшло гладко. Git має три основних стани, в яких можуть перебувати ваші файли: збережений у коміті committed, змінений modified та індексований staged. Збережений у коміті означає, що дані безпечно збережено в локальній базі даних. Змінений означає, що у файл внесено редагування, які ще не збережено в базі даних. Індексований стан виникає тоді, коли ви позначаєте змінений файл у поточній версії, щоб ці зміни ввійшли до наступного знімку коміту. З цього випливають три основні частини проекту під управлінням Git: директорія Git, робоче дерево та індекс.
У директорії Git система зберігає метадані та базу даних об'єктів вашого проекту. Це найважливіша частина Git, саме вона копіюється при клонуванні сховища з іншого комп'ютеру. Робоче дерево – це одна окрема версія проекту, взята зі сховища. Ці файли видобуваються з бази даних у теці Git та розміщуються на диску для подальшого використання та редагування. Індекс – це файл, що зазвичай знаходиться в директорії Git і містить інформацію про те, що буде збережено у наступному коміті. Також цей файл називають областю додавання – Staging Area. Проте ми переважно будемо користуватись технічним терміном Git Index. Найпростіший процес взаємодії з Git виглядає приблизно так. один. Ви редагуєте файли у своїй робочій директорії. два. Вибірково надсилаєте до індексу лише зміни, що їх бажаєте зберегти в наступному коміті, і лише ці зміни буде збережено в індексі. три. Створюєте коміт. Знімок з індексу остаточно зберігається в директорії Git. У випадку, якщо окрема версія файлу вже є в директорії Git, цей файл вважається збереженим у коміті. Якщо він зазнав змін і перебуває в індексі, то він індексований. Якщо ж його стан відрізняється від того, який був у коміті, і файл не знаходиться в індексі, то він називається зміненим.
Є багато різних варіантів використання Git. Крім оригінальних клієнтів командного рядка, є безліч клієнтів з графічним інтерфейсом користувача з різними можливостями. Для цієї книги ми будемо використовувати Git в командному рядку. З одного боку, командний рядок – єдине місце, де можна виконувати всі команди Git. Більшість графічних інтерфейсів для простоти реалізують тільки обмежений обсяг функціональності Git.
Якщо ви знаєте, як працювати з командним рядком, ви зможете з'ясувати, як виконати це і в графічному інтерфейсі, у той час як зворотне не завжди вірно. Крім того, інструменти командного рядка мають усі користувачі одразу ж після інсталяції. Таким чином, ми очікуємо, що ви знаєте, як відкрити термінал в Mac або командний рядок, або PowerShell в Windows. Якщо ви не розумієте, про що мова, вам потрібно зупинитися та швидко дізнатися, щоб бути у змозі розуміти інші приклади і описи в цій книзі.